Доброго дня. Е, Питання таке було, е, чим обробити навесні е, бджіл від кліща. Е, Ну, я висловлю свою думку. Да, якщо ви зробили гарну обробку восени, там в декілька етапів, то обробка навесні вона не потрібна. Да? Е, В зимовий час е, розплоду немає, клещ у нас не народжується. Тобто, м, де йому взятися? Да, якийсь там клещ все одно зимує, але його така мала кількість, що ну, е, бджоли самі з ним справляються, і родині він практично не шкодить. Е, Але е, ці пластини, чи біпін, чи ще щось, м, там діюча речовина, вона ж діє на кліща, а клещ це ж теж комаха. Так само цей яд е, діє і на ваших бджіл. А ваші бджоли, ви ж знаєте, вони вже не молоденькі. Да? Ваші бджоли ще народилися у вересні місяці. Тобто їм вже е, по півроку вашим бджолам. Да? І давати їм цей яд зараз на даний час, я думаю, не, не дуже потрібно. Може, він їх і не уб'є, але він їх буде ослабляти, ваших бджіл, які е, перезимували. Да, ви скажете, що в лютому місяці був якийсь розплід, е, там, да, на даний час сьогодні шістнадцяте лютого розплід, і м, виводиться бджола, виводиться кліщ. М, Да, розплоду там небагато, возможно, там якийсь кліщ і вийде. Але його така незначна кількість, що е, великій родині, е, яка займає шість-сім рамок, а вийде там два десятка кліща, вона загрози великої не несе такої родині. Е, Але е, ваш яд, який ви будете використовувати, звісно, буде пригнічувати ваших бджіл. Але людина питає е, в тому, що е, сумнівається, що вона гарно обробила е, осінню. Тобто, видать, ну, чи одна обробка була, чи дві всього. І він сумнівається насчет того, чи все він зробив правильно, видать, початківець. Ну, і я так вам скажу, звісно, якщо ви дуже сумніваєтесь, ви можете обробити їх навесні, е, поставити їм пластини. Пластини можете саморобні зробити, у мене є відео, як я їх роблю. Е, Пластини можете е, зробити, е, тобто купити в магазині і поставити їх хоча б на десять днів. Е, Не затягувати на всі тридцять п'ять, подивитися, чи сипеться у вас клещ, е, тобто пластину тільки ви відкрили, вона саме діюча речовина саме активно працює. І через сутки там подивитися, чи сипеться дійсно цей клещ, чи ні. Якщо пройде сутки двоє-троє і у вас клещ сипатися не буде, то значить е, і кліща там у вас на даний час практично немає. Тому ці пластини можна буде удалити. Ну от, якось так.